А ви забили? Забули? А ні, все ж таки правильно забили на себе в дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді я вам напам'ятаю, що себе треба любити та доглядати. Тож беремо наші найгарніші блокнотики і почнемо будувати план на дві тисячі двадцять п'ятий. І перше, що спало на думку, це необхідність підняти свою попу і зайнятися хоч якоюсь активністю. Неважливо, що це буде. Йога, спортзал або хоча б регулярні прогулянки. Для менталочки можна зайнятися медитацією. Кажуть, що це допомагає. От і перевіримо. Ну і а вже ж догляд за своєю шкірою, як ще один прояв любові до себе. Мені дуже захотілося для себе чогось натурального. Тому мій вибір пав на українську компанію Choice, що розробляє натуральну та екологічну продукцію, використовуючи тільки високоякісні та натуральні інгредієнти. Спробувавши, навряд чи захочете повертатися до старого догляду. Тут головне не загубитись в величезному вибірі в каталозі товарів Choice. Тож не соромтесь і звертайтесь до менеджерів компанії. Я рекомендую Ольгу, бо ця жінка просто неймовірна. Вона обов'язково допоможе вам з вибором. Дізнається все про ваш запит і підбере ідеальне вирішення саме вашої проблеми. Як то кажуть, girls power. Тож обов'язково залишаю її контакти в описі. Після цього догляду відчуваю себе просто чарівно. І ні, для цього вам не потрібно мільйон баночок. Але мати декілька продуктів заради себе завжди приємно. Тож ніколи не забувайте про себе.